Розпаковка повернень посилки, які не забрали з пошти. Дивимося, що назад приїхало. А чому ж їх не забрали? Так, перша. Я бачу, що цю посилку навіть не відкривали. Ой, вона запакована так, як ми її відправляли. Я її розриваю. Так, тут наша листівка брендована. О, так, дивіться, перше, ось такий корсетний топ. Дуже ніжно виглядає, ось такий у квіточку, доступний, до речі, у чотирьох розмірах від XS до XL. І наступне, тут два корсетних топи у цій посилці. Ось такий. Це топ у нас з люрексом. Тут і в ньому є ось така сяюча ниточка, тому він буде блищати як при штучному світлі, так і при сонячному денному. Чашка тут йде з цупкого поролону, який буде добре тримати та підіймати груди. І дивимося, що у нас в другій посилці. Так, цю посилку у нас відкривали, і це у нас приїхав корсетний топ на обмін. На жаль, дівчинка сказала, що їй не підійшов за розміром і хоче обміняти на менший, щоб він більш щільно сидів по фігурці. Це ось такий наш корсетний топ, вишуканий з такими пришитими до нього бусинками чорними. Ось так він виглядає. Бретелі, до речі, тут знімаються та регулюються. А на спинці ще є ось такі чотири лінії гачечків, завдяки яким можна теж регулювати об'ємчик саме під себе. Наразі це всі повернення, які ми отримали. Дякую за увагу. Щоб переглянути увесь наш асортимент та зробити замовлення, переходь за активним посиланням у шапці профілю TikTok на наш Instagram.